Доброго дня, це пряме включення з Верховної Ради України. З вами журналіст Антоніна Кравченко та народний депутат України, фракція Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Микола Княжицький. Доброго дня.
Вітаю вас.
Пане Миколо, зараз на Шовковичній загорівся КАМАЗ. Його наразі пожежники гасять, лунають якісь постріли, світошумові гранати. Чи є інформація стосовно пострадавших і що там відбувається?
Ми знаємо, що є поранені. Протестувальники намагалися блокувати Верховну Раду, обійшли її з різних сторін. Міліція перша почала стріляти. І очевидно, що люди очікують того, щоб Верховна Рада в законний спосіб вийшла з політичної кризи, але Рибак відмовляється реєструвати постанову про відновлення Конституції 2004 року, яка насправді продовжує діяти і зараз, відмовляється йти на переговори будь-які. Ситуація на вулиці дуже гаряча, бо люди телефонують звідти і кажуть, що буквально протягом півгодини може бути штурм Верховної Ради. Це ускладнюється тим, що регіонали попривозили сюди дуже багато молодих людей в мітинг свою підтримку, як правило, за гроші. Ці люди, як ви бачите, стоять розгублені, міліція стріляє, тому ситуація дуже неприємна.
Як сталося так, що загорівся КАМАЗ, як сталося так, що почались зіткнення? Наскільки я розумію, вони почали з вулиці Грушевського, зі сторони Шовковичної чи звідки?
Колони пішли навколо Верховної Ради. Міліція почала перегороджувати їм шлях, почала стріляти. Люди у відповідь почали захищати себе. Яким чином загорівся КАМАЗ, я не знаю, бо я цього не бачу.